Меншиков у своєму звіті писав, що Чечель, Кенігсек та інші старшини разом із сердюками, городовими козаками і черню вперто билися. Але через дві години місто впало. Оборонці сховалися у церквах. Але московські війська на православні святині не зважали. Вони ламали двері і кидали у вікна факели. Полонених козаків зв'язували докупи, щоби далі катувати. Традиційною стратою за Петра Першого було колесування. Воно навіть отримало законодавче затвердження у військовому статуті. Засудженому залізним ломом ламали великі кістки, прив'язували до великого колеса і підіймали на жердину. Там він лежав горілиць, помираючи від шоку і спраги, а його тіло клювали птахи. Іноді колесо замінювали дерев'яною рамою чи хрестом із колод. Після розправи над сердюками і козаками драгуни накинулись на беззбройних жителів міста. Лизогубівський літопис так описує криваву ніч загибелі гетьманської столиці. Військо заюшене, а рядові солдати, які напилися, бо всюди було вдосталь всякого напою, кололи людей і рубали. Багато ж у сеймі потонуло людей, утікаючи через лід ще не кріпкий. Багато погоріло тих, хто крився по хоромах, у льохах, у погребах, у ямах, де паче подушились, а на хоромах погоріли. Як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля убила і малого, і старого у сейму потопила, це писав Шевченко у поемі «Великий льох». Але такі ж свідчення є не в художній літературі, а в архівах. Він, себто ворог, узяв Батурин штурмом, знищив усе, що там було, легко обезголовив і розстріляв коменданта, чим навіяв жах на всю країну. Камергер Карла дванадцятого Адлерфельд у щоденнику записав: «Перебили і старих, і малих, не оглядаючись на стать та вік. Залишок жінок поцупили, взяли сорок гармат, спалили місто й тридцять млинів, що стояли на річці Сейм. Усе пограбували. Комендант, родом прусак, був узятий, з ним гірко вчинили». Це про Фрідріха Кенігсека. Він помер від ран у дорозі, але й мертвому йому не дали спокою. Тіло колесували в Конотопі, після чого голову із виколотими очима на столпі кам'яном, також на шпіцу железною воткана. Це в Сумах. Шведський історик Фріксель, автор історії життя Карла дванадцятого, писав, що Меншиков звелів прив'язати трупи козаків до дощок і на плотах пустити їх по Сейму, щоб уся Гетьманщина дізналася про долю міста. Козаків четвертували, відрубували по черзі праву руку і ліву ногу, а потім ліву руку і праву ногу. У щоденнику Леонарда Кага, який брав участь у поході шведського короля Україною, знаходимо запис. дванадцятого листопада ми із нашим східним кавалерійським полком перейшли через ріку Сейм до міста Батурин, яке було резиденцією генерала Мазепи, яку росіяни за три дні до того узяли штурмом, винищили понад тисячу душ і спалили саме місто.